У Сумах розпочався продаж живих хвойних дерев до новорічних та різдвяних свят. Кореспонденти телеканалу «Відікон» навідалися до однієї з локацій продажу ялинок у середмісті обласного центру, аби дізнатися, чи змінилися ціни та який асортимент дерев пропонують цьогоріч підприємці.
Ялинки з Тростянецького лісгоспу купують все, але спочатку прицінюються. Зараз частіше питають, бо люди хвилюються ще рано, але є такі, що вже поставили. Тому пропонуємо різний асортимент ялинки та сосни. Хочемо, щоб у людей було свято. Ми не підвищували ціни в порівнянні з минулим роком. Також, якщо можемо, навіть намагаємося уступити людям, які не в змозі платити більше.
На території міста продавати та купувати ялинки і сосни з рук без маркування заборонено. Тому містянам радять звертати увагу, чи є на деревах спеціальний ярлик.
Наші ялинки – це куплені в офіційному лісгоспі, всі кодовані, вони марковані спеціальними бірками. Всі ці бірки можна перевірити на офіційних сайтах, він не один, на офіційних сайтах вони всі є в реєстрі. Перевірити їх може кожен бажаючий зі своїм смартфоном.
Сум'яни вже придивляються собі новорічну ялинку, розглядають асортимент та питають ціни.
Цены пока узнаем.
Ага, я зрозуміла. Хочете живу собі?
Да, только живую. Она настоящая, не искусственная. И пахнет елью.
Я взагалі-то думав в цьому році поставити таку ялинку в горшку, щоб потім її назад вернути. Ну а зараз так прийшов прицінитися.
Та вже встановили штучно.
Чого штучно?
Ну, тому що треба ліси українські берегти. Це ж ялинку прикрасили, ну, можливо, там ще якісь додаткові гірлянди кинемо і, ну, в цілому так. Ну, це заради дитини.
У нас є іскусственна, ми її вже декілька років ставимо, вже іграшки на неї підібрані, вже вона нам подобається, так що будемо ставити ялиночку.
Чого живу не ставити?
Живу. Мені завжди було їх жалко після Нового року. Я як подивлюся, як їх виносять з одного дня отакими горами, викидають, куди їх везуть. Жалко, що живе пропадає.
Пані Тетяна взагалі не планує цьогоріч встановлювати новорічну ялинку. Каже, через війну немає святкового настрою.
Вообще-то ми встановлюємо ялинку іскусственну, але в цьому році не буду, щось мені не весело. Гірляндочку на вікно і все. А тут ще світла немає. Гірляндочка та й горіть не буде.
Якщо ви хочете насолодитися запахом натурального дерева, варто звернути увагу на одну важливу деталь. Хвоя ялинки починає швидко жовтіти і опадати, особливо коли її приносять з морозу до теплого будинку. В середньому дерево залишається свіжим близько 15 днів, тому ідеально поставити ялинку і прикрасити її за тиждень до Нового року.
Тоді вона точно радуватиме вас ще й на Різдво. Штучна ялинка особливого догляду не потребує, тому її можна ставити в будь-який зручний для вас час. Щойно вам захотілося відчути трохи свята.